На Кіровоградщині за минулу добу виявили 26 нових випадків захворювання на коронавірус, із них 7 випадків в Олександрії. 34 особи одужали, є троє померлих, повідомила головна санітарна лікарка області. Станом на 2 березня в Олександрії лікується 71 хворий на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію – 228 осіб. Починаючи з 1 березня, кожен охочий може записатися до електронного списку очікування на вакцинацію від COVID-19 у режимі онлайн, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Записатися можна за допомогою порталу «Дія» або за допомогою Національного контакт-центру МОЗ. На заповнення анкети піде до 5 хвилин. Потім варто чекати на запрошення до пунктів щеплення відповідно до затвердженої Міністерством охорони здоров'я дорожньої карти з вакцинації, зазначив прем'єр-міністр. Олександрійцям перерахують субсидії та пільги за лютий. У минулому місяці «Нафтогаз» встановив нову ціну на природний газ для населення за січень 2021 року в розмірі 6 гривень 86 копійок за один кубометр. Управління соцзахисту провело нарахування субсидій та пільг на січень, орієнтуючись на ціну 7 гривень 22 копійки за один кубометр. Тому ціна надмірно виплачених коштів у січні цього року буде утримана під час нарахування субсидій та пільг за лютий, зазначено на сайті міськради. В Олександрії водій легковика не впорався з керуванням та в'їхав на подвір'я приватного сектору. ДТП трапилося по вулиці Бесарабській. Авто в'їхало в паркан однієї з приватних садиб, спрацювали подушки безпеки. Після зіткнення водій залишив транспортний засіб, завбачливо знявши з авто номерні знаки, повідомила політична Олександрія. Олександрійців запрошують до бібліотеки зайнятися фізкультурою. Хочете підтримувати себе в формі та бути завжди бадьорим? Тоді приєднуйтеся до занять курсу Вищої народної школи «Лікувальна фізкультура». Заняття проходять щопонеділка в приміщенні бібліотеки для юнацтва. Йдеться на сторінці закладу.